Всіх вітаю. Прийшла до своєї хати музею позбирати горішки. Ось назбирала такий кошик. Ну, і, звичайно ж, моя красуня зі мною. Такий кошик назбирала. Вони тут такі м'ягесенькі-м'ягесенькі, що їх, ну, просто навіть без молоточка можна розбивати. І ось назбирала такий кошечок, і всі не помістилися. От, тому зараз піду до хати і ще візьму один кошечок і дозбираю, скільки їх там лишилося. А ще вам хочу показати свої хризантеми. Ось, ось дивіться, як дощ оббив стіну. Це вже я білила її, цю хату, музей свій, у, ну, влітку. І купляла садову фарбу, ту, що дерева білять. Мені сказали, що вона міцно буде триматися, не буде оббиватися, але так як тут жодного дерева, вона просто стоїть отак, ця хата, як на пустирі, і бачите, що робиться. Так практично, ну, спереду не оббита, а з двох сторін, ну, ззаду теж трішки є затишок он від нашого ангара там. А, а тут також, бачите, оббито. Ну, але я покажу вам свої хризантеми. Отут їх було в мене всього-навсього трьох сортів. Вони були, хоча ні, чотирьох. Чотирьох сортів. І я їх розсадила, почеренкувала. Ой, чомусь камера не фіксує. Тера, не бігай тут. Іди звідси. Вже доросла, вчора рік був, а ти бігаєш, шкоду робиш. Е, я їх почеренкувала. І ось розсадила, і бачите, земелька тут така бідна була, тому що, е, ну, тут росли дерева всякі, ми їх вирізали і посадили, нічим я не удобрювала цю землю. І ось із цієї сторони від, від нашого двору, то тут взагалі вони такі бідненькі, бачите, ось маленькі такі, бідненькі такі, от. Не фіксує, ось так цвітуть. А уже туди ближче, он під хату, тож все разом садилося і всі черенки були одинакові, то там уже такі розкішні кущі. От тут, да, чотирьох видів. Зараз попробую вам показати. Ну, це ось вони не всі розцвіли. Ця ось така шикарнюча е, хризантема, вона гарно розцвіла.
Ось так, бачите, прям такою кулькою. Ось така дрібненька, червоненька, вона лише починає цвісти. І тут ось бачу два кущики. Чомусь я її туди ближче не посадила. Та нічого, на слідуючий рік я приблизно запам'ятаю, що де росте, і потім розчеренкую. Ну, жовта ось така гарна, але тут теж, бачите, ну, черенок, трішки дав квіточок, і то добре. Хоча я весь час прищіпувала. Тера, біжи своїм м'ячом. Так, е, тут ось один кущик, я його хотіла викинути, бачите, тут лише таке стебло. Коли витягла, а бачу там живі корінчики, то я залишила його, можливо, ну ось так, бачите, а там ось такий ще е, така хризантемка, дрібненькі такі е, квіточки. Ну, це жовтий, і тут е, виявляється, що тут жовтий. Тера, іди звідси. Це поки не знайду м'ячика, вона не піде. Давай, Наташа сама знайде. Все, знайшла? Іди, іди. Вона ніби і не ламає квіточок, але... А тут, бачите, ось такі розкішні прямо кущі. І так я і в роздріб їх садила, а воно виявилося ще й доволі непогано. Це ось поодинокі. Зараз мені моя помощниця поможе. Тут ось поодинокі, бачите, такі стеблини. Це я пересадила е, ті хризантеми, що купляла в минулому році. От, і я їх пересадила сюди, але я так бачу, що вони не зацвітуть в цьому році. От, і так я й не знаю, яких вони кольорів. Заказувала мікс із десяти кольорів. От. Це також від них ось, коли я їх зрізала, посадила в горщик просто черенки, і вони ось, бачите, також поприймалися. Ну, ніхто не дочекається, коли вони зацвітуть. Тут цілий ряд. А це ось я купила ще таких сортів. Це вона не жовта, ну, на телефоні ніби вона така жовта, але вона з таким відтінком помаранчевим або коричневим. Це я в цьому році купила маленькі кущики. Ось такий. Потім ось такий купила, дуже гарний. Гарна така квітка. От. Тепер ось вишневий такий. Тут відломилося. Квіточка поставлю в стаканчик. Ось такого вишневого кольору. Це ось також помаранчеве, але оце я показала вам, вони всі різні. Всі різні. Ні, жодної немає одинакової, там якісь свої певні відтінки. Ось така жовтенька ще купила. Дрібненька така, бачите?
І, і ось просто біла. Тут також відломилося. І ось просто така біла, вона така ніби посічена, бачите? Цікава така. От. Ну, а там далі ще, до речі, покажу. Ось мені моя підписниця Танечка прислала півники. Так, це голландські, в мене немає таких е, півників, тому я їх тут посадила, щоб вони росли окремо, вже побачить, бо там в мене вже такі ряди цих півників. Ось так. Ось так ще раз покажу красу. Ну, дуже гарно так виглядає. Ох, ця тера. Дуже гарно виглядає, так як цвіте. Звичайно, треба буде тут поставити якийсь парканчик, тому що це ж бачите, куди ти пішла в квітки? А ну йди звідси. <laughs> Оце ж така помічничка. Вона сама тут і не бігає, бо ми ж закриваємо її. Ну, а зі мною і з м'ячиком. Тера, отут гуляй, отут. Іди, іди сюди до мене, іди. Отут гуляй. Ось такі, ну, на слідуючий рік порозростаються. От, буде гарно, я їх почеренкую. Ну, там з цієї сторони прийдеться чимось землю е, удобрить, тому що бідненька вона там. Ну і дивлячись, яке було літо сухе, то це ще й так добре, що тут ось, ну ці, цим більше сонця попадало, вони тягнулись до сонця, то такі розкішні кущі. Ось так, ось такі у мене квіточки. Це тут самі хризантеми. Хотіла б я десь висадити, знаєте, таку площу, лавандове поле. Хотіла б, можливо, там перед хатою від дороги, там великий такий простір, можна було б там висадити. <clears throat> Але там треба ставити паркан, тому що, ну, треба ставити паркан. Хоча б якийсь, ну, чимось треба захистити все рівно, так як цей будинок, він повернутий взагалі від, від нашої хати. Ну, тому, тому так. Тому ось так. Ще не, не все прибрала я тут, бо не вистачає мені часу всередині. Там е, зробила галерею, вивісила картини. Е, і одну кімнату ніби повністю прибрала, але ж ще там з'являються е, експонати, то треба їх доставляти. Ще хотіла б розвісити усі рушники, які в мене є, але також місця не, не придумала ще. Ніби така велика хата і, і мала. Ну, там є одна велика кімната, комора, але вона зайнята там нашими речами, тому, Притому звільнити не можна, бо там такі величезні пластикові вікна стоять, ну їх нереально підняти. Ну, тому так. Ну, все, трішки показала вам своєї краси. На фоні цієї краси вон моя красуня, пошкодерниця. Вчора було рік, я вам говорила, терочці наші двадцять п'ятого десятого. У нас навіть є е, ну, власники е, цих, е, ну, хто розводить, е, де, там, де ми купляли цю собачку Теру, вони створили канал, і ми там, от скільки цуценят вони продали. Ну, от бачите, її треба... Тера, іди сюди. Тера, ніж по серцю, тікай з квіток. Бачите, не можна ж її вичесати. Вона почала линять, але її не можна вичесати. Я тільки стаю її із щіткою вичісувати. Вона просто бігає, вона крутиться на, на чашило в одному місці в неї. Да, Терка? Давай, Наташа, закине тобі м'ячика далеко, щоб хоч секунду ти десь побігала. Ну, ось так. А я вам всім дякую щиро, що ви зі мною. Всім бажаю гарного, мирного, тихого дня, приємних вихідних і до зустрічі. Всіх обняла.